І всім привіт, друзі! Ви на каналі Lightning Ard.
Дивіться, що ми в сьогоднішньому відео для вас з Ляною підготували. Це у нас пряничний дом. Ви його бачили в минулому відео. Хто краще намалює двох челендж. І спочатку, перш ніж ми розпакуємо.
Та А С М Р.
Так, добре, трошки побалувались, я відкриваю. Все.
Май, май, май.
Е! Отака сестра.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way.
Які вже тут нас чекають.
Так.
Типа.
Типу потім розберемося. Давай пряники окремо, це теж окремо.
Ось о пряники, ось о тут пряники.
А де інструкція?
А інструкція?
Стоп. Дай.
А, вона ж в кінці коробки.
О, коробка.
Вона тут має бути.
А, зараз ми розберемося і до вас повернемося. Друзі, єдине, що ми зрозуміли, це те, що треба яйце розбити і п'ять-сім хвилин поколотати.
Вот.
Дивіться, є такий спосіб древній, отак от, замість блендера. Просто блендера вам нічого, вам нічого не буде чуть. Та ж... О, я щас... І отак от, і отак от, і от.
I'm staring out into a whole new space where I know I should feel safe.
Отак от. Типа має бути біла пенка.
My heart is breaking and this look on my face shouldn't look this way again.
А там не залежить білки від жовтків. Відокремити білок від жовтка.
So much confusion in this
Капець.
Тряпочку студію.
Друге яйце і друге яйце в студію. У нас дубль два. Зараз я тут розділю. Хто не знає, як це робиться.
I'm standing
Так, все це білок.
Сюда.
Білок сюди, да?
takes. I don't care what they
Це робить.
Сюди, сюди.
Що це робить?
Друзі, якщо ви їсте, смачного вам. Все. Так. Давай, Ляна.
Там ще дуже багато цих. Стоп, а точно, да, там е, треба потім два перемішати треба?
Зараз сама будеш робити. Тепер треба, да. Тому що ми трошечки тугі, понімаєте?
Там два перемішати треба.
Ще. А, відокремити білок від жовтка. Збити міксером білок. Білок збивай. п'ять хвилин.
Засікаємо час.
А це нам виходить не треба. Все, я.
Мішай.
Секунда, я за рукавичками. Анель, тобі дать?
Мені не треба. Не треба, вона зараз просто так покладає.
Друзі. Друзі, скажіть, будь ласка, що там Анель сказала про Ляну, про мене то?
Мовчіть, бо я вам довіряю секрети.
Ну, я передивлюсь відео, значить. Все. Особливо лайки ставте.
Подавай. Так, друзі, ми збили все-таки міксером. Ось таку біла маса має вийти у вас. Ну, трошечки густіше. Тепер треба додати білу фу, цукрову пудру. Давай.
Ура!
Це?
Це мій вихід. А всю?
А ні, ти що, буде.
Блін.
Ти що, буде дуже солодко. Друзі, я рада.
А я люблю солодке. Опа!
Я сказала, все буде.
Опа!
Все, ти що? Це дуже багато.
Нормально.
Тепер я мішаю.
Ні, можна я?
Ні, я, ти клала.
І що?
Все одно, друзі, їй багато. Вона навіть не розміщається, мені здається.
І happy, happy, happy. Не знаю. Все, дай я.
Ні.
Бач, мало, треба ще добавити.
Треш.
Ну, ще надо. Почитай, там все надо добавити.
Ну да, там не все, там не написано, що треба. Все, ну давайте ще трошки додати.
Ура! Скажеш стоп.
Трошки. Стоп. Все, це вже точно досить.
Не досить. Ну ще давай трохи. Ладно, бо три, два це погане число.
Давай. Все. Оце вже точно. Ну, о.
Ладно. Все так все.
Угу.
Ура, буде солодко. Треба більше маси зробити.
Буде апендицит.
Не буде.
I'm a half mile past where we ran out of gas years ago. So I'm taking my time and I'm gonna drive.
Так.
Да, я чекаю рукав. Рукавиці помию.
Так, друзі, поки Ляна бігає рукавиці мінять, треба розібратися. Ага. О, ага. Переливаємо.
О, я, я!
Ні, ти тільки що мішала.
І ну ти теж мішала, ну не чесно.
Тримай пакет.
Е, фу!
Я просто дую. Так.
Переливай е, миску цілу.
Good chance our paths will eventually meet up somehow. Just know I had good reason to go if you're reading this now.
Отриману білкову масу помістити Кондитерський мішок та її за допомогою склеїти елементи хатинки. Все, погнали. А потім, а це вже в кінці, да, це їстівні штуки.
А це украс.
Я скажу, вони не дуже смачні. Ну ладно.
О, а я потім закров пудру просто поїм.
Отака штучка. Єдине, що я знаю, це ось це ставить. Все.
Так, а я далі знаю. Тут ось ці отак от по бокам треба.
Клеєм. Відрізаю.
Зараз принесу ножниці.
And I kick at the walls, I keep tripping on old memories. And I try to sing along to the song on this old record
Ну, Анель.
Воно не останавливается, ребята, що робити?
machine,
Я, я, я ж сказала.
but I can't get the words to come out right.
Зараз попробуємо.
I forget this old
Упс,
Нам не вистачить.
melody. If you're reading this now, no, I'm wondering how things will be. If I bump into you or the things that you do when I leave.
Дивіться, ми вже розігріли ці тюбики. Оператор наробив діло, у нас все стояло, не надо оператора того. Вона зараз тримає ця операторша, а ми мазаємо з Ляною паралельно.
Я буду тут поки мазати.
І що намалювати прапор України?
Це прапор України.
Да? О, я знаю, що... Ні.
Lightning Ard.
Ні.
Я напишу Lightning Ard.
Воно... Я, я хочу підписатися.
А я Lightning Card.
Ні.
If you're reading this now.
В принципі, понятно.
Хи.
Підпишіться, будь ласка, бачите, що ми для вас зробимо? І тут сердечко.
Ліга хити.
Сердечко. Ні, не сердечко, просто отак от.
Аня, моє була. Анель, будь ласка, моє не маш.
Да. Отак от треба. А отут травка можна травочку?
Ні.
Отак, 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 оператор ручечки, отак, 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 отак.
Ні. Ліги хит.
Это шикарно, ребята. Це у нас виходить як інь і янь, тільки зелено-синій.
Ла. Г.
Напишіть, до речі, в коментарях, чи робили ви такі домики, або які ви робили взагалі, чи вийшло у вас, чи було це важко, і який кольор вам подобається більше.
Ард. А. Р.
Ну, зелений чи синій. Я вже тут цілу...
Д. Ура! Лайн!
Я цілий пейзаж составила, а Ляна тільки написала. Ого. Ліга Хатинінг Ард. Да. Відправляйте відео, будь ласка.
Сердечко. Хоча б понятно, що Lightning Card.
Дивіться, друзі.
А в мене смачне.
Дуже. Це, ну, вкусно?
А в мене смачне.
Кстати, вкусно. Знаєте, цукор з ваніллю, щось такого. Класно. Нагадує чимось лате вообще. Моє.
Опа.
Куда? Тут моє!
<laughs> О, давай змішаємо колір.
Тут моє! Давай. І що буде, друзі?
Не знаю. Секунду, я перемішаю. Ой, що за колір? О, це твій улюблений?
Фіолетовий?
Ні.
Мій улюблений? Ну, як ви ж догадалися, який же ж у нас а, кольору канал? Куда я тут? Цікаво, а всередині там. О, друзі, подивіться всередину, в віконце, в віконце.
<laughs> Прикольно. Опа.
Там, там біда. Там, друзі, біда.
А я туда тоже.
Так, все.
Опа.
Все, хватить.
Нет.
А, стоп, а з цієї сторони, друзі. Пустота. Ой.
Що за фігнюшку ми малюємо?
Друзі, все в моїх волосах.
А ні, не.
О, буква А.
Я тобі буду зараз туди.
О, буква А.
Л.
О! Ні, не переправляй.
А я тут Л напишу.
Куда?
Ляна, типа.
Типа ні, типа закреслюємо.
Л.
Все. Не треба Ляна писати.
Ни.
Ні.
Я нижче хочу написати. Типа Ляна.
Все, дивіться, друзі. Обзор на домик. М? Він застряг.
О.
Воно, не знаєте, не рухається оператор.
Ось. Опа.
А, ладно. То ладно. О, тут воно ледве стоїть, друзі, тут воно майже впало. Отака красота у нас вийшла. Оцініть від одного до десяти, хоча ні.
<laughs> Знаю, буде мінус один.
Збрешіть, будь ласка. Друзі, як ви тільки що побачили, наш домик трошечки розламався. Тому ми з Ляною з вами прощаємося, бо ми його зараз трошечки держимо, тримаємо. Тож, всім до нових зустрічей, пока-пока! Мені ложку, дайте мені ложку.
Так нормально.
Дайте мені ложку. Ой, це пахне, це дуже багато.
Там треба багато. Ладно, і все надо.
Ні, там не треба. Дай, дай, я сказала стоп.
Так, Аня.
Це капець.
Ну я люблю солодке.
Все, отак.
А це криша. Це криша.
О, Боже.
Ні. Це от сюди.
Куда ти? Ось це сюди. Ось це сюди.
Оце сюди. Ось оце сюди, сюди.